Вартість путівок до літніх дитячих таборів цього року зросла на 100 гривень. Заявлено, що максимально за відпочинок дитини доведеться сплатити 2100 гривень. На нараді керівників йшлося про нестачу грошей.
Є розпорядження голови обласної державної адміністрації, де визначено передбачити у місцевих бюджетах кошти на оздоровлення і відпочинок не менше 56% від дітей шкільного віку. Проте та оперативна інформація, яку ми маємо станом на 1 квітня, свідчить про те, що наявне фінансування значно менше, ніж у попередньому році. Зменшення запланованих показників оздоровлення дітей сьогодні становить понад 6 тисяч дітей. Це достатньо велика цифра.
На Житомирщині станом на 1 січня 2011 року проживає 135 тисяч дітей шкільного віку віком 7-16 років.
Цьогоріч в області діятимуть і дитячі наметові містечка, припустили на нараді, оскільки змінено правила їх облаштування. А до Криму на відпочинок путівок побільшало вже.
У 2012 році значно збільшилась кількість путівок для оздоровлення дітей у дитячих центрах «Артек» і «Молода гвардія». Упродовж першого кварталу цього року вже оздоровлено 133 дитини в «Артеку», в минулому році це було 80, і 65 дітей в дитячому центрі «Молода гвардія», в минулому році 40.
28 травня починається оздоровчий період, тож приміщення для оздоровлення мають бути готовими не пізніше 10 травня.